От, щоб ви розуміли, от Вячеслав, ти пам'ятаєш історію, коли німці знайшли в Україні? Коротше, була така історія. У мене є товариш, у нього бабушка, там стара жінка, яка постраждала під час Другої світової війни. Караше, німці знайшли її в селі, прийшли до неї додому. У неї не було не карток, тобто цього сліду карткового взагалі немає. Стара система. цієї вона жила в домі, який не зареєстрований. Навіть вони її знайшли, прийшли до неї. і Говорять, ми вам винні грошей. Так що, ребята, як ви думаєте, це німці? При, прийшли, щоб дати гроші. Дать. А як вони будуть діяти по відношенню до тих, хто їм доложив грошей? Бо те, що Сергій вам mm. каже, друзі, є же тема, що коли у вас є квартира в Україні, ви в Німеччині отримуєте допомогу і не показали, що ви маєте якесь майно. Житло, там, майно а, якесь. Німці, коли дізнаються, що ви маєте це житло, і ви могли його продати на нього жити і не, не брати гроші. Платників податків, вони ж також прийшлють листи щастя. Тільки туди вони вже, як нам не ти... казали, нараховують цю пінюню. Піню, Дай це не прикол, воно Здається, що ті потом вони ж не такі, напевно. Як вони до цього додуматися. Дивіться. Німці настільки і занудні, я не кажу погані, я не кажу неправильні, але настільки вони все чітко по правилам і настільки рідко бувають виключення, що вони нічого такого не пропускають. Всім українцям дійсно треба напрягтися. Я б дуже радий би прийти на цю е е консультацію, яку ми зробимо завтра. Е е Самі знаєте де посилання. Клікайте, реєструйтесь це абсолютно безкоштовно. Як ці ситуації взагалі нам будь Бо щоб ви розуміли, уявіть, що в Україні все закінчується. Нарешті наступає довожданий мир. Слава Богу, чекаємо. Але буде велика кількість а, українських біженців, які будуть не потрібні Європі Взагалі багато хто навіть мову досі не знає. Не кажу про те, що знайшли якусь там працю по місці чи щось ще їх треба буде десь відправляти і просто ж так депортувати їх не можна. Отак вони легалізують можливість відправки офіційної. типу, давайте додому ви нас не змогли. все, ми вам чи могли допомогли? Чао. От. Тому в даному випадку треба зрозуміти, взагалі, що робити, і спеціально для цього взяли адвоката, юриста. Про це завтра порозмовляємо на ефірі, питання позадаєте мені. Так взагалі поспілкуємося про те, що нам робити далі. Слава всім українцям, які досі тримаються. В'ячеслав, що ще хочеш додати. А, давай ми запишемо ще одне відео, як українці кидають поляків і що поляки їм до це зараз роблять. Податково. Давай, давай, до речі, да, тут теж Да. Переходьте, підписуйтесь, ми і виставимо пізніше. Все, слава всім українцям, які досі тримаються.